Доброго дня! Прийшло дуже багато запитань в особисті повідомлення на рахунок навчання. Що в нас за навчання? У нас навчання йде в багатьох напрямках. Тобто, перш за все, ви маєте пройти діагностичну сесію, щоб знати, який у вас дар. І тоді, якщо ви захочете розкрити цей дар, підбираються вам вчителя. Під час сесії що буде відбуватися? Спочатку з вас будуть забирати програми, забирати блоки, оздоровлювати вас, розкривати вас, а тільки тоді вас будуть навчати робити те, в чому ваш дар. Тому, перш за все, про навчання треба знати, хто ви, яке ваше призначення. І тільки тоді проходити навчання. Навчання стартує вже в вересні, кількість місць обмежена. Чому? Та тому що це індивідуальна робота з кожним. Кому підходить навчання? Навчання підходить для тих, хто не розуміє, хто він, хто не знає, яке його місце в цьому світі. Підходить для тих, хто має дуже багато проблем, але відчуває, що може допомагати іншим. Кому ще підходить навчання? Тим, хто розуміє, що він не такий, як всі, але не знає, як навчитися і як допомагати людям. Також підходить тим, хто розуміє, що він вміє, знає, але не до кінця може розкривати свій дар в допомозі. Що ми робимо? В першу чергу ми спасаємо людські душі. Людська душа не може з вами говорити, ваша душа не може з вами говорити, доки її блокують програми. Все, що вам нашіптує на вуха, не раз буває таким мнимим, і ви, буває, помиляєтесь, ніби почули внутрішній голос, зробили, але щось вийшло не так. Чому? Тому що це не ваш внутрішній голос, це голос програми, яка закриває від вас самих вас. Тому саме в навчанні йде розкриття вашого дару, потенціалу, але в першу чергу йде опрацювання ваших блоків. Після навчання вам гарантований дохід від двох тисяч доларів у місяць, плюс ви будете мати можливість допомагати не тільки собі, а й своїм близьким і рідним, покращити здоров'я, покращити емоційний стан. Хвороб не існує. Існують проблеми, які забирають ваш ресурс. Кому цікаво, пишіть, в описі буде посилання на мій телеграм. Зверху в шапці профіля є телеграм, електронна почта, посилання на мій інстаграм, тому що можливості тікток в спілкуванні обмежені. Гарного вам дня! Бажаю віднайти своє місце під сонцем, знати, хто ви, і йти за вашим призначенням. Не знаєте? Звертайтесь. Не просто так попадаються вам мої відео. А може, я вас вчитель?